У справі львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича є ще одне кримінальне провадження. Він за, сам зараз затриманий, перебуває в СІЗО. Про це заявила радниця з комунікації Державного бюро розслідувань Тетяна Сап'ян. Наприкінці двадцять третього року його було затримано і було відкрито ще одне кримінальне провадження. Це підозра у спробі і пропозиції дати хабаря одному із керівників Головного слідчого управління Де Бе Ер. Хабар був чималенький, ми про це повідомляли. Тобто ми з вами уявляємо, що людина готова була для того, щоб повирішити свої справи, принести півмільйона доларів, безстрашно просто з'явитися у публічному місці і запропонувати хабар. Сап'ян також нагадала, що Гринкевича було затримано під час дачі хабаря. Він перебуває в СІЗО, отримав ще одну підозру. Ну і за пропозицією хабаря і дачу безпосередньо можна на вісім років позбутися волі. І представниця Де Бе Ер підтвердила, що дійсно є ще одне кримінальне провадження, де фірми, які працювали із Міністерством оборони та були зобов'язані забезпечувати якісним одягом та білизною Зе Се У на цих фірмах у керівництві, а також у сім'ї львівського бізнесмена були проведені обшуки і на майно було накладено арешт. І провадження відкрито за фактом оборудок із закупівлями одягу та білизни для Зе Се У. Та, як ми з вами розуміємо, ці компанії в умовах повномасштабного вторгнення виграли двадцять три тендери, то ці всі тендери і сам товар, який мав постачатися до Зе Се У, зараз перевіряється. Ну і в нас є, в принципі, підтвердження від Де Бе Ер, що у бізнесмена Гринкевича немає статусу підозрюваного у справі про постачання різних товарів для Зе Се У. Про це заявила речниця. І ось е, відео від Радіо Свобода. Хоча в своїх релізах Де Бе Ер постійно каже про мільярдну оборудку та неможливість використання за призначенням продукції, яку постачали компанії Гринкевича. Ось відео.
Саме по цій справі, по закупівлях, по постачаннях товарів для Зе Ес У. Який статус зараз у нього?
У, зокрема, у підоз, підоз, статус підозрюваного він має в кримінальному провадженні у спробі дачі хабаря. У кримінальному провадженні, яке розслідується і стосується, зокрема, постачання одягу для Збройних сил України, наразі у нього статус ще визначається.
Немає статусу, виявляється. Виявляється, немає статусу.
Ну, поки що.
То може він взагалі, ми тут говоримо, констатуємо, ви констатуєте факт, що він якісь оборудки там робив, а статусу немає?
Поки. Важливо, власне, в цій історії те, що він наразі перебуває в СІЗО. Має право внести заставу, але він перебуває в СІЗО.
Важливо в цій історії те, що він перебуває в СІЗО не за оборудки під час постачання продуктів для Зе Ес У, а за спробу дати хабар. Мені, я просто акцентую на цьому увагу, тому що в медіа історія розгортається в такий спосіб, що ось затримали якогось там Брудного постачальника продуктів і бронежилетів, і одягу для З С У, і звинувачують його в тому-то й тому-то. Але, виявляється, статусу по цих справах він е, не має.
Дуже дивна історія, і те, як ми говорили у наших етерах про Гринкевича, суспільство хоче бачити справедливе покарання, на лаві підсудних побачити і самого Гринкевича, і тих всіх, хто заводив його за руки і підписував з ним контракти, тому що одноосібно людина би такі контракти не могла підписати і не осво-, і не освоювала, і не крала в такій, таких сумах бюджетні кошти. Ну, але натомість, щоб взяти до уваги розслідування журналістів, які ще з дванадцятого року пишуть про зловживання і золоті гори, які ростуть за родиною Гринкевичів, наші спецслужби, чи хто за цим стоїть, організовують прослуховування та напади на журналістів.